Всім привіт, любі друзі! Від Еммануїлчика і Амії. І сьогодні ми їдемо на незвичайне свято. У багатьох країнах сьогодні відмічають Хеллоуін, але ми його не святкуємо, тому що ми вважаємо, що це не християнське свято. А так як ми віруючі люди і хочемо все одно, щоб для діток було свято, то церкви роблять свято, називається «Світло в темряві». Це означає, що ми маємо бути світлом в цьому темряві і робити тільки добрі справи. І вони роблять також праздник для діток сьогодні, тільки треба вдягати просто святкові гарні наряди свої. Там буде багато солодощів, ігор і всього дуже цікавого. Ви хочете туди їхати?
Да.
Амія. Вкусна піца. Сьогодні вже в Великобританії празднують Хеллоуін, але ж є альтернатива. Багато церкви проводять, проводять церковне свято для діток, так вони часто на всякі нехристиянські свята. І ми сьогодні зібралися в церкві, до речі, баптистській. І ми все-таки для, для діток буде класний вечір. І для дорослих теж. І їжа дуже смачна є.
With the bracelet, let's go, guys. Everybody jump high as you can. Hit the deck. Whoa, it's a pussy. Guys, who hasn't got one? Has everyone got one? Oh, let it snow. Let it snow. Let it snow. Oh.
Ось. А наша Амійка прийшла робити такі поділочки. Прикраси на різдвяну ялинку. Тут різні звірі. І Амійчка розфарбовує. Кого Амійка розфарбовує?
Зайчика.
Зайчика, молодець. Тут є окремі столи для того, хто робить поділочки. Еммануїлчик, скажи, будь ласка, тобі сподобалось на цьому святі?
Да.
Будемо ще на наступний рік сюди приходити.
Да.
А Амійки сподобалося?
Да.
Так.
Що Амія робить? Подивись. Що ти робиш? Амік робить кольєро, таке паличку волшебну так стирає, і воно стає такий кольоровий.
Ух ти, який гарний. Вау, молодець.
Зебра.
Да. Ось так чудово ми сьогодні провели час. А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наша Амія скаже?
Бувайте.
Бувайте!